Вітаю всіх представників стихії вода. Ваша філіжаночка про важливі події березня. З вами Марія. І бажаю вам смачної кави, якщо п'єте разом зі мною. Давайте розглядати, що буде важливо для вас у березні. Так, ось тут нам дорогу якусь малюють. Новини з дороги. Так, новини, зустріч. Тут хтось приїздить, хто когось дуже обіймає, хтось обіймає жінку, ну і вона, відповідно, теж. Але я не бачу, що за людина. Кого це вона так обіймає? Ближче як до кінця місяця, 28, здається, показане. Так. Ну, як чоловіча фігура йде. Ну, схоже на чоловічу фігуру. Так, давайте далі дивимось. Дивіться, не буду довго затримуватись особисте життя, бо дійсно показане, ну, от знаєте, як без якихось таких кардинальних змін. Тобто місяць, от він, ну, такий, як і був там попередній місяць, як було там і 2, і 3 місяці тому. Не бачу такого, щоб на когось дуже звертала увагу філіжанка. От, знаєте, як майже всі ті самі, з ким ви спілкуєтесь, і спілкування багато, і спілкування різне тут. Тут з кимсь бачитесь, спілкуючись, з кимсь телефонні розмови. І єдине, що на що звертаю увагу, тут якесь питаннячко виникне, як більше, як теж таки під кінець місяця, буде як заморожене трошки воно. От чоловік, якщо чекаєте від чоловіка певних відповідей або дій певних, ну от знаєте, як я бачу, що спілкуєтесь, я бачу, що це не те, що там людина сховалась десь і не знаєте, і що, і як. Але як відповідь дає, що от зараз не час, зараз там не можу це зробити. Ну, от якась така ситуація. Що стосується перспектив, то для кого?
Тут, дивіться, замислилась людина про якусь фінансову ситуацію, хтось їй як роз'яснює. Я не можу теж таки і на чоловіка, і на жінку мені схоже, от як я повертаю трошки філіжаночку, обличчя трошки змінюється. Але дивіться, не поспішайте тут, бо от нібито зміни на краще, але дуже туманні вони. Вони не ясні, не чіткі. Краще витратьте ще трошки часу, щоб розібратись в ситуації, бо та людина, яка вам роз'яснює, знаєте, як вухо говорить, каже щось там вам, як напрямки малює якісь, як можливості малює. Людина дуже зацікавлена. Ви ж розумієте, що людина буде вам ситуацію казати от так, як вигідно людині. Але можуть бути якісь подробиці, ну як, чи то людина просто от забуває про них розповісти, чи то взагалі от поки що, ну, просто не хоче, може, розповісти. Тож задавайте багато питань, щоб у вас було якомога більше відповідей, які ви будете розглядати і приймати рішення. Так, і взагалі, дивіться, отут як більше до кінця місяця, от якісь вже більш такі, ну, активні дії. Ну, оця розмова про перспективи, то вона до кінця місяця ближче. Потім ось тут мені показано, ну, як побачення чиїсь показані мені чоловік та жінка. Але дивіться як, тут за вами, ну, за вами обома стоять люди, які, чи то ви взагалі от у відносинах обидва якось, ну, от зустрічаєте, обіймаєтесь, чи то друзі, подруги якісь дуже цікавляться вашим особистим життям. Не поспішайте, якщо це про друзів, подруг, не поспішайте розповідати все. Дайте час для знайомства, щоб ви якось, знаєте, ну, як зблизились один з одним, щоб не налякати ще на самому початку. Ну, як ці енергії не злякати, не розвіяти. Так, у когось по перспективах цього місяця вирішуватимуться питання нерухомості, якісь там ваші ідеї будуть втілюватись в життя, якісь Як врівноважуватись щось буде. Літери О, С, У або літера І ще сюди мають стосунок. І тут дві ідеї будуть, ну, як запалитись тими ідеями. Але будуть відтворюватись поступово, не одразу обидві, а так, знаєте, одна спочатку, потім інша. Комусь по перспективах дуже гарне зростання у справах може надати чоловік, літній чоловік. Ну, от знаєте, як з його допомогою або з його підказками щось буде робитись. Далі дивлюсь, поспіхом щось будуть відтворювати по роботі. От, знаєте, як ви як навіть здивуєтесь, а чого ви так поспішаєте, і як ви так швидко і гарно то зробите? Це ж буде зроблено як аби як. Це заради якогось захисту ситуація. От люди поспішають щось зробити, аби захистити, ну, як бізнес свій, як, знаєте, от щось там, ну, щось ви не згодні з такою позицією, з такими справами. Щось ви вважаєте, що тут дарма гроші витрачають, що щось вони як неправильно роблять. Будете цю ситуацію не замовчувати, а, знаєте, так, люди будуть знати, що ви взагалі не згодні. Так, хтось у березні будете тягнути і свою роботу, і роботу когось з колег. Тут мені жінка показана, яка не здужає і на деякий час, ну, відійде від справ. Вам треба буде, ну, так, справлятись з усім. Потім гарно мені показані по робота соціум, перспективи відкриваються дуже такі світлі зміни до світлих перспектив. Питання будуть вирішуватись. Тут талант треба мати до того, щоб, знаєте, як... Дивіться, ситуацію ви знаєте, ви собі її якось розкладаєте на складові і розглядаєте все це, і маєте талант до того, щоб зібрати цю складну ситуацію, зібрати докупи і зробити так, ну, от як слід зробити, як Ну, змінити цю ситуацію. У когось з вас ще й дружня підтримка буде, і обох ви взагалі цю ситуацію дуже гарно вирішите. Робоча якась вона, знаєте, навіть міцніша дружба буде. Для когось тут навіть відносини у когось можуть початись між людьми, поки вони будуть вирішувати робочу якусь ситуацію, навіть, знаєте, так, почнуть зустрічатись. Так, ну, робочі моменти по те, що будете робити, воно там сплачуватись буде. Не дуже така, щоб велика зарплатня, але ж вона повинна бути. Не бачу пересторог якихось, що там щось невчасно буде. Ну, я так розумію, в ті числа, які ви там, ну, якось обмовлені у вас, коли ви там отримуєте зарплатню, то так воно здебільшого і буде. Допомога грошова, жінка тут як... Зараз хвилинку. Тут як від когось вона підказку почує про грошову допомогу. Можна скористатись. Так, ось тут люди між собою так образиться, тут людина, чоловік якийсь. Ну, взагалі така чоловіча ситуація, а ви як спостерігаєте цю ситуацію, ви знаєте, що трапилось між людьми, але, повірте, не до кінця ви то знаєте. Трошки там є прихована ситуація, але березень ще не буде примирення між цими людьми. Не бачу цього. Так, тут давайте подивимось. Так. Показують, отут саме ракети показують. Будьте дуже обережні. Знаєте, де там, це, знаєте, як там, де і так лячно, там, де і так літає і часто літає. От показано, що 2 дні на місяць будуть такими, знаєте, що будете ховатись. Будьте уважні, філіжанка загальна, і це не для всіх міст країни. Це так, для тих, хто живе от прифронтова зона.
Дублює інформацію блюдечко, тож я не буду повторюватись, буде хтось намагатись примирити людей, може і вийде, але не буду так казати, що на 100%. І ось тут єдине, що я додам, тут або хтось з вас буде на весіллі, або це у когось з вас буде весілля. Бо бачу, що стоїть людина, яка проголошує про одруження людей, ну, промову якусь веде, і люди стоять, руки один одного тримають і одружуються. Хоча зараз чогось це під питанням, але ж якщо нам показують, то це так і буде. Це може бути для когось ситуація, коли ви почуєте пропозицію, ще тільки пропозицію у березні, але ж вона там буде далі доводитись до ладу. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Я вам дуже-дуже всім бажаю гарного місяця. Хай він буде для вас і щасливим, і здоров'я хай буде, і любов, і щастя, і гроші, і все, що треба. Хай воно буде і в повному обсязі. І обов'язково бережіть себе, свою родину, своїх рідних, близьких. Просто бережіть, просто будьте здорові, щасливі і живі. І побачимось. Всім пока.